І ось зібрав я два відерка вже. Гарної такої, бачите, яка гарна. Вся стигла, вся груба, без чорниці ідеальна. Така, як я казав, як тут є. Просто мало родило. Мало її тут родило. Ще ті гілки перекидувати, відкидувати. Ну, але ще можна трохи позбирати. Думаю, ще два відра тут можна зібрати, це точно. Все, пішли з повним мішком. Вийду, винесу, висиплю, помажуся тою штукою від комах, бо вони мене з'їли. Вон, бачите, по яких хащах доводиться проходити. А з відрами я би йшов тут набагато довше і важче. А з мішком раз, раз, три хвилини, і я вже біля дороги. Пробіг і все. Ну, вже дорога. Тому в таких випадках без мішка просто не обійтися. Хоп, хоп. Ось, мішок висипав. Бачите, якщо нести обережно, то ягода навіть не встигає сильно пом'ятися. Отак трішки. Бачите, хороше все, все в неї добре. Це листя, яке попадається, воно теж пом'якшує, як то кажуть, дає таку більше вібрацію. Ягода одна до одної не дуситься. Листя зм'якшує, коли несеш в мішку. Треба помазатись. Якби не ця штука, я не знаю, щоб тут, тут би вовком вив. Деколи є такі дні, вони так атакують ті мушки. Нема різниці, яка. В магазинах продається різні фірми, різні види, різні баночки, які хочеш, зелені. Просто на них всіх одна, одна, один надпис. От, Міга. Міга пише. Всі вони ефективні, будь-яку любу ви купите, вони всі ефективні від тих е, мушок, мошок, чи як їх там, комарів, кліщів і всякої тої, е, тих комах, які тут мешкають в тих лісах. Тому обов'язково собі таку купляйте, коли їдете в ліс сюди на ягоди, чи навіть по гриби, нема різниці, завжди тримати. Є стіки, мазатися як стіками, є такі от водички, різні види там є. Різні баночки, які хочете, в різних магазинах. Так що помазали. Це така, тут як рідина виходить така. Має класний запах. Дві години мінімум на вас нічого не сяде. Отак, добре, йду я далі збирати. Продовжуємо далі нашу збірку. Жаби тут скачуть.
Так, є ще два відра. Ще два є, все. Можна йти на обід. Ще можна прийти разок, ще може два відра зібрати, попробувати. Бо я вже так обійшов тут, ту всю сторону, тут все обійшов, але тут знайшов, тут ще є, в цій стороні. Ще можна позбирати. От, а так досить мало. Дуже мало. Ще й ті гілки. То видно, що весною вони порізали вроді би. Тому що ще таке свіже все. Так, є. Є, є, є. Кілограм десь сорок п'ять вже є. Обідаємо, йдемо далі. Ну, йдемо далі. Йдемо далі. Виходимо в джунглі. Коли ж ті грибочки знову появляться? Тому що пішли дощі гарні і, можливо, підуть знову білі гриби. Ще має бути одна хвиля осінніх грибів. Так, одне відерко є. Гарну полянку тут знайшов. Дуже гарна ягідка. Знову хмарка така йде. Та вже третя хмарка так надходить синя і проходить далі. Вітру знову нема. Комарі активувались. Капець, в очі залазять. Кусити не можуть, але в очі залазять.
Так, починаємо збирати ще одне. Ще одне якраз тут, напевно, назбираю. І все. І на тому, напевно, закінчиться. Вона тут. Треба буде переїжджати на слідуюче. Хіба що ще щось знайду. Може, воно ще й далі тягнеться. Ну, не думаю. Так, так, так. І так, друге відерко є. Тобто шосте. Шосте відерко вже є. Думав, хоч би зібрати тут відерко два, а вийшло, що зібрав два повних і ще знайшов повну ягоди. Вона в цю сторону пішла ягода. Там росте, там капець, там дуже багато. <laughs> Зараз піду ще, ще може два відра зберу. Віднесу до тої берізки, щоб знати де, висиплю мішок, там лишу. І піду далі сюди. Фу-фу-фу. Трохи би вітер подув, трохи би тих комарів порозганяв. Нема вітру. Гляньте, яка краса. Ця вирубка ще була така два-три роки тому не дуже заросла, а от за два роки заросла вже нормально. Ту сторону там он почистили, тут ще не встигли, видно. Тут скоро теж почистять. О. Так, плюс-мінус сімдесят кілограм є. Ще би два відерка зібрати було б дев'яносто, а потім ще одне і сто. І буде супер. Напевно, піду віднесу, бо треба помазатися знову, бо комарі знову атакують. З'їдять мене. Ще трошки. Ще трошки. І ми на дорозі. Ух. Як темно. Оба! Все. Подосипав повні ящики. Вийшло шість повних ящиків вже. Ще треба мінімум два. А краще.